Всім привіт! Мене звати Rina Sushkova, і в рамках курсу з фасилітації групових рішень я хочу вам розказати про декілька е, технік для збору даних. Тобто ми вже в попередніх відео я вам розказала, показала лінію часу і брейншторм три на шість. Е, до цього я вам розказувала про техніку один, два, чотири, всі, яку я дуже, досить часто використовую для брейнрайтингу. І <clears throat> ще декілька технік я вам зараз покажу. Тобто збір даних, я вам нагадую, що це такий другий етап, умовно, да, фасилітаційної сесії. Тобто у вас а, на цьому етапі вам треба вирівняти розуміння проблеми або а, настрій, е, знання, інформацію, інформаційне поле а, навкруги всіх ваших а, учасників. Далі вже аналізувати, це вже треба переносити в наступний, в наступний блок, тому намагайтеся це гарно відрізняти і комунікувати для команди, що впродовж там, цих вправ ми ділимося інформацією, ми можемо уточнювати, але ми не коментуємо, не уходимо вже в детальні обговорення. Це треба для того, щоб ці далі детальні обговорення були більш конструктивними, не чіплялися до якоїсь одної теми, а вже все разом обговорювали, і е, це було більш ефективно. Метафоричні карти. Як не дивно, але це теж можна використовувати на етапі збору даних. Яким чином? Ну, наприклад, ви е, питаєте, оберіть якусь картку для себе, яка у вас найбільше асоціюється з цією проблемою. Або е, розкажіть, на що був схожий процес цього проєкту, якщо ви там хочете е, проаналізувати процес проєкту. Або оберіть картку, яка е, здебільшого показує м, вашу роботу в команді, або на що схожа зараз ваша робота в команді, або ви як команда. Тобто, в залежності від того, в яку сторону ви хочете далі працювати в сесії, ви будуєте правильне питання. І люди, базуючись на цих метафоричних картках, далі будують свій, свою розповідь. Обов'язково заготуйте собі стікерів, тому що коли один за одним вони будуть розказувати, наприклад, що для мене, ну, наприклад, ця робота в команді, вона схожа на от таку от, на цю картинку, тому що я часто розумію, що я там сам маю вигрібати, а, а всі зайняті своїми іншими справами, і я не можу там ні у кого чогось спитати. І поки людина це все розказує, ви як фасилітатор потихеньку це вносите, якісь ключові моменти. Для чого? Для того, щоб потім, тобто ви все це попитали, всі розказали, і далі потім ви вже з цим списком цих моментів, які люди розказують, ви його далі вже кластеризуєте для того, щоб, наприклад, їх можна розділити на дві групи. Наприклад, там, те, що можна, хочеться поправити, і те, що не хочеться, да? Тобто залишити тут, тобто виділити на якусь там групу.
того, що ви хочете далі обговорити і що хочете покращити. І вже з цією групою ви там її пріоритизуєте якимось чином, або там голосуванням точками, або м, там будь-яким іншим чином. І е, після того, або там кластеризуєте, да? І після того ви вже один за одним оці всі теми будете обговорювати. Але це поки такий от вступ, як збір даних для того, щоб ці теми виявити. От за допомогою таких е, от карточок. А плюс до того, в принципі, якщо е, є відчуття того, що людям важко працювати в команді, то цю вправу теж можна використати для цього, для того, щоб люди, більше базуючись на картках, вони спочатку оберуть, а потім їм вже треба буде їх пояснити. Тому, базуючись на картках, вони, їм легше буде пояснювати свій стан а, і бути більш відкритими. Ось це одна з технік, яку можна використовувати теж і для збору даних, а не тільки для відкриття, наприклад. Що ще я використовувала на етапі збору даних, це картки вдячності. Нащо це на зборі даних? Якщо ви аналізуєте там ваш проєкт або якийсь період проєкту, там, тобто якийсь кусочок часу процесу, то дуже гарно, щоб люди, наприклад, паралельно з тим, як вони заповнюють картки лінії часу, або наступної вправи «Злить, засмучує, радує», ще паралельно і записували картки вдячності. Це гарно, чому? Тому що впродовж цього періоду вони будуть картки вдячності яким чином треба записувати, так, щоб там було вказано за що і від кого. Тобто чітко має бути розуміння, тобто треба було прописано не просто всім-всім дякую за, за цей е, проєкт, а має бути чітко, ви це показуєте якимось прикладом е, своїм, що е, ви маєте прописати за що саме, тобто за те, що ти там швидко відреагувала в чаті, коли я спитала про ось це. І е, завдяки цьому люди і згадують ці моменти, які були, але згадують і позитивні моменти. Тобто часто, якщо особливо якийсь був важкий період в кінці, я не знаю, в кінці цього періоду, цього, цього там проєкту, і е, ви там щось не встигали, був аврал, всі були на стресі, то у людей залишається досить негативне, негативне відчуття з приводу всього проєкту, хоча насправді він таким не був. Тому для того, щоб це зняти, у вас може бути така от лінія часу, коли ви все згадуєте, і паралельно, поки згадуєте, ви можете сказати, можете накидувати ще ось такі от картки, а кожному в стовпчик. Тобто ви ставите ім'я для кожного таку от рамочку. Це може бути і, е, якщо вживу, це можуть бути окремі фліпчарти.
А, або можна використовувати такі от, якщо це вживу відбувається, ось такі от kudo cards, можете погуглити, і е, тут у вас їх можна легко, там є такі заготовочки, роздрукувати і просто роздати такі веселі карточки. А з іншого боку, ви можете, ну, просто дати стікери, і вони можуть писати на, сті-, на, на, на стікерах. І ця практика, поки вони будуть писати ці от вдячності, вони будуть е- згадувати теж якісь позитивні моменти і буде підключатися ще такий позитивний фокус. Тобто, насправді, завдяки цій практиці люди можуть вийти з більш позитивним відчуттям з приводу проєкту, і воно може знизити стрес, який відбувся впродовж останніх там тижнів. По правилах, от я так зробила, ви обираєте, кому ви хочете карточку, ви її заповнюєте, пишете від кого, і отак от всім роздаєте. Тобто у кожного там в кінці вийде якась кількість карточок. Скажіть, що ви можете писати необмежену кількість для однієї людини, тобто скільки хочете, стільки і заповнюєте. Ця практика у нас дуже гарно покращила стан команди, і відкритість, і відносини, і дружність команди. Саме вона, я думаю, що вона спрацювала так, як вона була на регулярній основі, а вона спрацювала дуже гарно для цього, цієї побудови команди. Я думаю, що саме вона вплинула найбільше. Тому е, використовуйте, це дуже крутий, крута можливість згадати все, що було позитивного, поділитись цим один з одним і настроїтись на більш таку е, позитивну роботу, бо якщо уявити, що ви там на е, етапі збору даних нагенерували багато проблем, то, скоріш за все, досить е, люди будуть в такому стані, досить стресовому і е, напруженому. І може йти далі в більш важкі діалоги. Це, це, ця практика вдячності, вона зменшує вирогідність такого. І е, ще одна практика, яку можна використовувати на етапі збору даних, теж, думаю, багато хто про це чув, але якщо ні, то от я вам розкажу. Називається вона «Злить, засмучує, радує», е, Mad sad glad, і е, англійською. Тобто, що ви просите? Ви просите, щоб люди виписали е, все, що їх злить, засмучує або радує там, в процесі і так далі. Якщо ви там аналізуєте процес ваш або там проект ваш, і все, що злило, засмучувало, що радувало. Пам'ятайте, що ті результати, які ви тут отримуєте, це не те, що з чим вже можна працювати і придумувати якісь рішення, бо ви просто отримуєте якийсь набір фактів. Далі від цього вам треба буде ще його проаналізувати і кластеризувати. Тобто ви, наприклад, можете просити тепер: оберіть з усього того, що ви тут там спитаєте, що ви помітили, як, наприклад, в лінії часу, Е, я там ще розказувала про практику закономірності і паттерни. От можете позадавати ті самі питання. Що ви помітили, які є паттерни, що є схожого, щоб ви трошки про це поговорили всією групою. І після того можете щось виписати. Або ви можете попросити зробити отак от поряд якийсь фліпчарт-листик, або от, якщо онлайн це рамочку, попросити, що ви хочете винести для обговорення. І обробки далі, і аналізу. І ви можете після того, як вони перенесуть якісь там засмучує і злить, після того, як вони перенесли, попросити їх згрупувати по схожості, так само, як от у нас схоже на кластеризацію, да? І вже з цими кластерами щось далі робити, аналізувати їх один за одним, обговорювати і так далі. Тобто сама по собі результат цієї практики – це просто збір даних, вирівняння інформації, щоб кожен зміг поділитися, і щоб у кожного була більш широка картинка. В принципі, як у всіх вправах для збору даних. Сподіваюсь, було корисно. У вас вже є якийсь набір після всіх відео практик, які можна використовувати для збору даних. Всім дуже дякую, пишіть ваші коментарі, питання і па-па!